Ні, я їх не пам'ятаю.
Це наш поет, він пише дитячі книжки, по його книжках ставляться вистави у дитячих театрах. І не тільки нашого міста, а й інших міст, ну, нашої України. Прочитайте.
Ну,
"Ти палав одиноко".
я не пам'ятаю, на жаль. Я можу тільки пару слів сказати, що в історії, історія знає багато героїв. От. І, наприклад, ще в Древній Греції філософ і письменник і драматург Софокл написав таку п'єсу «Антігона», де сестра похоронила свого брата, а цар звелів її живцем, а цар заборонив хоронити цього брата. Але вона, розуміючи, що за це її стратять, її живцем закопали. Але вона пішла на цей крок. Так, наприклад, той же Джордан Бруно віддав своє життя за істину. Тому підкреслюється, що є закони писані, а є закони совісті, закони серця, закони душі, які виконуються людьми заради чогось справедливого, доброго. І ж наші бійці в АТО, вони по совісті, совість їм дозволила і примусила йти захищати свою державу. Так і Василь Омелянович віддав своє життя, і ми це вшановуємо його і всі віддаємо йому шану і збираємося в цей день, цю річницю, і вже багато років. Думаю, що і це буде продовжено далі. Дякую вам, що ви всі прийшли вшанувати пам'ять Василя Омеляновича.
Ну, якщо Микола Іванович трошки, <laughs> ну, я прочитаю хоча б ті рядки, які я запам'ятав з його вірша, от, які ви написав в минулому році, це ви написали, так, Василь Іванович?
Так, ну, я їх просто не пам'ятаю.
Ти палав одиноко самотній, і не знали тодішні кати. Передвісник небесної сотні, ти до волі нам шлях освітив. Ну, це те, що я запам'ятав. Мені здається, це дуже, дуже гарні такі.
Да, чудово, чудово.
Да.
Гарні.